Людина – це обов'язок, а не титул. Народився і вже людина. Людина твориться, самонароджується. Власне, хто ти є поки що? Кавалок глини сирової пластичної. Бери цей кавалок у обидві жмені і мни, доти поки з нього не вийде щось тверде, окреслене, прим'яте. Уяви, що Бог, який творить людей, то ти є сам, ти є Бог. Отож, як Бог самого себе мни свою глину в руках, поки не відчуєш під мозолями кремінь. Для цього в тебе найкращий час. Творися ж! Долі не обирають, її приймають, яка вона вже не є. А коли не приймають, тоді вона силоміць обирає нас. Терпи, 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 терпець тебе шліфує, сталить твій дух, тож і терпи, терпи. Любов – то, може, єдина справжня квітка, подарована людині Богом. Тільки в любові людина розумна. Кожен кат любить червоне вино, нагріте до 36 градусів. За своєю душею треба стежити так само, як за тілом. Я регулярно влаштовував собі сповідь. Що ти зробив за місяць чи то два доброго, що злого, і картав себе за недобре. І виробив був добру здатність дбати про душу. Чиста, світла душа – то запорука людського здоров'я. І завжди приємно було згадати все, що ти зробив доброго, бо тільки добро вводить нас у коло інших людей, робить їх братами, а не просто сусідами. Так само дбай про своїх друзів. Вони повинні бути чисті, добрі. Інших друзів не треба. А добрі друзі допомагають рости і ставати кращим. Коли в тебе буде дівчина, намагайся, щоби вона була вища за тебе. Тобто, щоби ти дотягався до неї, а не опускався. Коли ж вона надто земна, то вигадай її небесною, і вона стане небесніти. Але краще, щоби у неї було і землі, і неба. Дівчина має надати тобі змогу кращати, а не гіршати. Не знай поганих дівчат. Хай вони для тебе просто не існують.
Митець потрібен своєму народові та й усьому світу тільки тоді, коли його творчість зливається з криком його нації. Будинки філософи, бо мовчать. Бери от кожної пори свого життя те, що вона тобі пропонує. Вимагати от часу і не мудро, і не гідно може, але і не пливи за течією. Будь собою, тобто виробивши тверді орієнтири, що таке добро і що зло, виростай у їхньому магнітному полі, аби по ньому все в тобі скристалізувалося. Ідеал є один – ідеал добра і справедливості, чесності і любові. Іншого, мабуть, немає. Ще додам ідеал краси. Насамперед, сину, я хочу, щоб ти мав свій характер, а не був розмазнею, манною кашею для беззубих. Виробляй його постійно, не поступайся своєю волею перед обставинами, бо ти – це насамперед твоя воля, а воля міцніє в подоланні перешкод. З листів до сина. Від горілки шлях до витверезника, від гашиша до в'язниці, за читання книжок платимо життям. Намагайся зрозуміти інших людей, бачити в їх життях їхню правду, яку треба приймати, а не оспорювати. Отож, суди про людей не зі своєї позиції тільки, а й з їхньої. Ще краще з кількох позицій. А як би вчинив тут П'єр Безухов, чи Роберт Джордан, чи Мартін Іден, наприклад. Для цього треба мати щедре серце. Живуть же по-своєму дерева і квіти, жаби і ластівки, щурі і соколи. І претензій до них ніхто не ставить. Так і люди. Поступово перетворюєшся на власний архів, дорогий, як померлий родич. Мені подобаються люди, що, як кажуть, пруть буром, тобто мають свій норов. Ці люди нещасливі в житті, зазнають усіляких страждань. Щасливі здебільшого безхребетні, ті, що як покірне телятко дві матки ссуть. У житті доводиться обирати або цікаву муку, або нецікаве щастя. Більшість, звичайно, обирає щастя, хай і не цікаве. Точніше, вони воліють цікавого щастя, але здобувають украй нецікаве.
Якщо болить серце, тобі, друже, поталанило. Ти ждеш іще народження для себе, а смерть війшла у тебе вже давно. А ми чекаємо, що прямо зараз ви підпишетесь на наш канал «Розумні думки», бо думати – то корисно, а розумно думати – то ще й модно. Підтримуйте український контент, натискайте на дзвіночок і дивіться наші наступні розумні випуски.